Хлопці, сьогодні в мене на огляді ось такий Benchmade, Benchmade двісті дев'яносто B K. Ось так виглядає даний ніж. Я вам покажу його у всіх варіаціях кольорів, скажу її ціну, розкажу про матеріали, які застосовуються і технології. Ось так, а також його параметри. І так, Benchmade двісті дев'яносто B K. Ось так виглядає. Такі кольори одразу покажу, чотири штуки. Коричневий, чорний, синій і ось такий хакі. Невеличкий ніж E D C, котрий одразу йде з темлячком і ось такою бусинкою. Бусинка, якщо не помиляюсь, це алюмінька. І давайте тепер про його загальні характеристики. Довжина цього ножа п'ятнадцять і два сантиметри, клиночок у нас шість і три сантиметри, по обуху в нас два і вісім на товщій частині. Всередині застосовані два шарикопідшипники на осі, які тримають наш клиночок. Вага його сімдесят п'ять грамів. Подивіться на ці кольори. Давайте я вам трішки приближу. Дивіться, як вони переливаються. А, також клиночок з незвичайним таким покриттям, теж про нього зараз поговоримо. Ось так. І ось так. Ось такі гарнюні. Мені дуже подобається. І давайте тепер, напевно, детальніше розберемо. Руків'я в нас бачимо ось такий А Б С пластик застосований, це накладочки. Всередині йдуть два стальні лайнери. <clears throat> Закріплено все на е, гвинтах Торкс, осьовий і маленькі ось такі допоміжні, які тримають конструкцію ножа. Е, бачимо отвір, отвори під кліпсу, яку можна перенести на іншу сторону. Отвір під темляк, в який вже застосований темлячок. Темлячки бачимо з різними бусинами, ну, вони під кожен колір підібрані. Ось така кліпса, доволі таки, ну, якщо для даного ножа, ну, не глибока, але зі своєю задачею буде справлятись, в міру жорстка, тож функціонал буде виконувати добре і буде комфортно її засовувати кудись на штанці. А ну, давайте перевіримо їх на центр клиночка. Я навіть не дивився, от прямо зараз, ну, щось приблизно однаково. Я думаю, можна у когось трішки підтягнути осьовий, і він стане у нас на місце. Що ще бачимо на даному е, ножі? Ось е, така деталізація Як у оригіналу. Замочок у нас Axis Lock. Шнурочок щось таке, я не знаю, що це за матеріал. Це не паракорд, це щось таке інше, щось, якийсь нейлон. І далі в нас йде, дивіться, можна відкрити з боночки, боночка двохстороння, що немаловажно, має теж торкс гвинт і можна її викрутити, щоб нормально заточити ваш клиночок. Це немаловажно, тому що я знаю, що деякі виробники просто пресують і бонку зняти неможливо, окрім як пасатіжами зривати звідти і, ну, щось з цього мудрити. Далі давайте відкриємо з боночки, звісно, і е, поговоримо про клиночок. Клиночок у нас застосована марка сталі D два. Бачимо ось такі маркування. Це в нас йде гравіровочка. Клиночок D два, ну, твердість у китайських виробників D два десь п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, не більше. Лінійна заточка, ось така прикольна форма клиночка, що ем, вона дає, ви можете повноцінно використовувати, якось детально щось обробляти. Давайте одразу перевіримо, як ніж заточений, заточений круто з заводу. Не всі виробники ось ножів, котрі виробляють в Китаї, заморачуються над заточкою. Ось цей заточений дуже класно. Не треба нічого робити, з коробочки взяли і ріжете. Е, покриття. <clears throat> Я зараз наближу і покажу вам покриття. Покриття воно таке незвичне. Бачимо таке сіро, чорно, срібле і переливається. Що це таке? Це в нас фініш каріоке. Це така суміш керамічних частинок, забезпечує твердість і стійкість до подряпин, а також, також полімерного зв'язуючого. Ось такий склад, і полімерний зв'язуючий також додає йому гнучкість і адгезію до металу. Ну, прилипає ось так от. <clears throat> І, і е, давайте, е, ну, як вона нанесена, це методом е, напилення і запікання вона зроблена. Також в нього є мінуси. Ось на місцях <clears throat> з часом на гранях він може стиратись, я знаю, що він ще може сколюватись. Ну, ось такі мінуси є, але ось гарно цей матеріал захищає від корозії, тому прикольна штучка, мало на яких ножах використовується, але тут він, ну, дуже так гарно і багато виглядає. Дані ножички щось коштують в районі шістсот п'ятдесят гривень, що доволі таки, ем, ну, на мій погляд, нормально. Нормально для даного типу ножа. Клиночка, як він зібраний, як він е, фліпує, е, всі механізми е, працюють.
Складається одразу з темлячком. Для чого тут темлячок? Дивіться, давайте про посадочку. Посадка в руці. От у мене рука, вона доволі таки немаленька, середнього розміру, тому, е, звісно, в мене пальці не влазять. І пальці, бачимо, ось тут є тільки три таких загини під пальці, а от четвертого немає. І ось е, саме темляк буде продовжувати ваше руків'я, щоб у вас був гарний хват. Також під великий палець є великі насічки, дуже функціональні, палець затримується одразу. І, в принципі, е, все, що вам треба знати, клиночок в руках тримається дуже гідно і нікуди він з руки не дінеться, можете щось підтачувати, нарізати якісь гілки, там, помідори і так далі. Я вже не буду казати. Вага малюка, нагадаю, сімдесят п'ять грамів. Ну, дуже круто виглядає, стильно і мені дуже подобається. Давно їх завожу, дуже класна якість. Якщо є бажання їх придбати, звісно, можете перейти в посилання під відео і там можете подивитись кольори і замовити собі такий гарну штучку. Дякую за перегляд. Я думаю, все сказав. Якщо щось забув, то питайте в мене в коментарях, обов'язково відповім. Дякую за увагу.